російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордоном. Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося, всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні, взагалі, жесть в даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину, і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, а, люди позбавлені життя. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО от це позалітали дрони і так далі. Ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили. Почали там якісь типа мобілізації, там підготовки, і все, поняли, на цьому все затихло. А, хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, Просто про це не, не форся в інтернеті. Туреччина ж вона не така, і Ардагани такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз, по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз, Туреччини, по всім паблікам і новинам іде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І Турки це не глотнуть, Туреччина це не глотне. Їм Вже давним-давно пора оці свої дружні блядь, зв'язки з Рашкою порвати. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім співчаю і так далі. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки. Мать взагалі позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи і так далі.